Рівняйсь! Струнко! Слава Україні!
Вам потрібно що зробити? Бути стійкими, мотивованими, знати точно, навіть не вірити, а знати точно, що ми вже перемогли, залишилося ще трошки. Ну і дивитися один за одним. Чому? Тому що один в полі не воїн, а ви всі разом маєте бути як один великий здоровий організм.
Досвіду я перед цим не мав ніякого. Тут дуже добре навчають, інструктори викладаються на повну. І все, що від нас залежить, все ми і робимо. Все робимо на відмінно і стараємось.